Конвенція ООН про права дитини набула чинності в Україні у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і з того часу стала частиною національного законодавства. Цей міжнародний документ визначає права дітей на освіту, на відпочинок та дозвілля. Має забезпечити дитині зростання у безпечних та сприятливих умовах. п'ятдесят чотири статті деталізують індивідуальні права юних громадян від народження і до вісімнадцяти років, наголошували під час заходу виступаючі.
Діти – це особлива частинка населення нашої держави. Вони потребують особливого захисту, вони потребують особливого відношення. Але разом із дорослими вони мають спільні права. Шановні діти, не забувайте про те, що поруч із вашими правами є обов'язково і ваші зобов'язання, які ви маєте також гарно знати, як і свої права. Від того, наскільки ви будете обізнані в своїх правах та в своїх обов'язках, залежить, яке в майбутньому суспільство ви побудуєте, як майбутнє нашої нації.
Сьогодні, через двадцять років після ратифікації Україною Конвенції про права дітей, в нашій державі є діти, що живуть у злиднях, помирають від хвороб та зазнають насилля. Доля дітей, захист їх прав та людської гідності – це головне, що має об'єднати українське суспільство. І дорослі це розуміють.
Ви знаєте всі про те, що насильство у нас буває психологічне, фізичне, моральне. І, звичайно, що кожен з вас в деякій мірі знає про, про це і відчув на собі це. Для того, щоб у нас не було насильства в загальному Україні, ми повинні кожен із себе почати. Кожен із себе почати – це ти, це твоє відношення до один одного, до свого, до свого е, колективу, до своїх батьків і відношення батьків до вас. Звичайно, що саме в цьому відношенні і залежить від вас те, якими ми будемо. Крім того, я хотіла вашу увагу звернути про те, що ви маєте багато прав. Дійсно, ці права повинні бути не лише на папері, а вони бути, повинні бути практично реалізовані. І е, право на ваш вибір на навчання, право на слово, право на відпочинок, на охорону здоров'я і так далі. І все майбутнє наше залежить, звичайно, що від вас. І воно залежить від вашого вибору.
З прийняттям конвенції вперше в історії людства дитина отримала право бути почутою через запровадження процедури індивідуальних звернень. Учасники заходу створили символічне коло та запустили у небо голуба з паперу на знак єдності навколо прав дитини, де дорослі та діти поряд.